З чого почати енергетичну незалежність? Почати з того, щоб звернутися до нас, і ми ознайомимо вас зі своїм досвідом. Ми починали просто із того, що купили чотири панелі для прийому сонячної енергії. Зараз у нас в два рази більше. Те, що ви бачите, вісім панелей. І подивіться, яке в нас небо зараз, скільки є сонця. І я вам хочу сказати, що зараз у нас працює все в домі, те, що повинно працювати. Холодильник, комп'ютери, все заряджається. І я вам хочу показати табло того, як зараз виглядають показники на інверторі. Зараз ми бачимо батареї і двадцять п'ять і два. Максимально було, я бачила, двадцять дев'ять навіть, але в основному двадцять сім. Ми можемо подивитися, скільки приходить в таку погоду, а скільки у нас іде розход. Ну, зараз двадцять п'ять і один уже, значить, у нас розход більше, ніж прихід. Ось у нас зараз приходить сто шістдесят, сто шістдесят один ватт. Input видно. От. І output двісті тридцять. Тобто ми зараз розходуємо більше, але от цих от ватт сто п'ятдесят сім нам достатньо, щоб усе працювало. Зараз у нас прихід сто п'ятдесят вісім ватт. Ось у нас, подивимося, у нас розхід більший, сто сімдесят три у нас іде розхід. І в нас іде на батареях зменшення, але достатньо у нас зараз а, заряду на батареях для того, щоб ми могли зменшувати і отримувати за рахунок акумулятора. Хоч тут, от, якщо подивитися, то начебто акумулятор повний, можна сказати. І зараз вже йде вирівнювання, і зараз уже трошки йде на плюс на акумуляторі. Тобто можна сказати, що те, що у нас приходить, те, що розходується, у нас розходується менше зараз, ніж приходить. Іде потрошку збільшення. <clears throat> Я вам рекомендую Підвищити свій технічний рівень, підвищити свою енергетичну безпеку і отримати нові знання і новий життєвий досвід. Замовляйте у нас техніку, будь ласка. Ми вам зробимо все найкращим чином, так як у нас і навіть краще.